Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ви дізнаєтеся більше про наголос. Готові? Тоді починаємо. Відгадайте загадку. Плету хлівець на четверо овець, а на п'яту окремо. Що це? Так, рукавичка. Поділіть слово рукавичка на склади. Вимовте його протяжно складами. Промовте його звичайним голосом. Вимовте слово з питальною інтонацією. Рукавичка. Який склад вимовляли з більшою силою голосу? В слові один зі складів вимовляємо протяжніше, з більшою силою голосу. Цей склад називається наголошеним. Всі інші склади в слові не наголошені. Наголошеним може бути будь-який склад слова. На письмі знак наголосу ставимо над буквою, яка позначає голосний звук. В односкладових словах знак наголосу не ставлять. А тепер дайте відповіді на питання. Який склад в слові називають наголошеним? Чи ставлять знак наголосу в односкладових словах? Який склад в слові може бути наголошеним? А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!